Привіт! Ви на каналі FitoApoteka. У нас осінь, у нас війна, ми вступаємо в зиму. Яка потрібна база організму із мікроелементів, вітамінів та рослинних добавок, щоб підтримувати іммунітет, його тримати та сприяти опіру організму проти бактерій, вірусів, захворювань бактеріальних та ще головне, знижати рівень кортизолу, який в нас надвисокий зараз. База – це перше, вітамін Д три. Без нього наш організм не буде правильно працювати. В нас вже нема світла. Рівень вітаміна Д три ви ніхто не біжите і не кількісний аналіз не робите. Але я вам кажу, треба вітамін Д три пити, тому він буде захищати організм наш і підтримувати імунну систему. Всі системи організму без вітаміна Д три, ще раз, не працюють. Друге, вітамін С. Друг антиоксидант, низький рівень вітаміну С додає можливість більш захворіти. Третє, вітаміни А і Е. Вітаміни А і Е дають можливість нам не так сильно захватувати бактерії і щоб вони активно себе вели на слизових нашого організму. Ще в нас треба що? Вітамін В. Група вітамінів В. Це теж без групи вітамінів В не буде у вас працювати центральна нервна система, не буде правильно працювати шлунково-кишковий тракт. Все вітаміни групи В переносять кисень по всьому організму, і без групи вітамінів В це життєутворювана група для організму. Далі мікроелементи. Це у нас перше, головний магній. І знов, без магнія організм не працює. Низький рівень магнія не дає можливості а, працювати всім системам організму. Буде дуже страждати центральна нервова система. Мікроелемент цинк. Він нам потрібен боротися з вірусами. Рослинні добавки. По-перше, це ашваганда. Ашваганда – це така рослина, яка одна з немногих, небагатьох, має такий статус, як заспокійливий адаптоген. Бо адаптогени, ви знаєте, завжди вони, ну, повишають тиск або тонус, а це заспокійливий адаптоген. Він знижає рівень кортизолу. Кортизол у нас зараз надвисокий, ми з цим живемо, але кортизол руйнує систему організму, починає від жіночих проблем, закінчує там, ну, інфекційними проблемами. Тому кортизол треба знижати чи тримати його, а це в нас ашваганда. І рослинна добавка куркумін, можете прямо в порошки його пити. Це та рослина, яка має здатність знижати в захворюваннях запалення, тобто не давати розвитку запалення в організмі. Ось ці база, вітаміни, мікроелементи та рослини мають бути під рукою. Але, будь ласка, за вітаміном Д три і за ашвагандою вперед покупайте і починайте пити. І тримайтеся. Ми з вами.